То ще коли Союз був, то в нас тут, тут там далі, де церква, там був магазин. Магазин, школа там на пару класів, то приїжджає машина, привозить хліб.
Я, наприклад, прийшов іменно за одним хлібом. Ну. А люди, от кого, хто яку сір, які сірники собі, який там який порошок має, щось таке, ой, яке мило. Буває, може і не приїхати, бо тако, всяко буває.
А як ви знаєте, що він буде?
То я стою, чекаю, що годину почекаю, немає, йду додому.
Так, ні. О, Міша, ти самий перший прийшов, ми тебе випередили. Два білих, сірий.
Хочуть печиво, хочуть всього. Люди хочуть їсти, і під час війни ми возимо дешевий хліб, тому що в магазинах набагато дешев... дорожчий хліб. Але ми стараємося возити по хуторах, там, де немає магазинів. Шість днів на тиждень ми працюємо. Три дні їдемо в одну сторону, три дні їздимо сюди. Їдемо в будь-яку погоду. У нас, як той казав, нема поганої погоди. Мусимо ремонтувати машини і мусимо доставляти хліб. Доставка, бачите, адресна доставка. Заїжджаємо під фіртку. О.
Хлібчик сірий, білий.
Сірий, білий і... І ще що?
То нічого такого нема. Нічого нема. Хліб хіба. І то маємо ще щастя, і пенсію <laughs> привозять ще. За аптеку я навіть не говорю, то <laughs> аптека навіть нам не пахне аптекою ніякою. Нам тільки, щоб хоча автобус був. Тут нас колись, ми тут колись хата через хату, молоді жили, три-чотири корові, роби, працювали, доїжджали чоловіки на автобус, а ми мали всі, але зараз нічого нема. Зараз тут молодих почти нічого нема, все поїхали. Повиїжджали ті молоді.
Є.